Врывайся с нами на битву и докажи, что ты гидный. Из всех украинцев в мире воюет 1%.
О, зараз буде куплет ще про одного,
Четвертый дал въебало Тесику, это был офицер.
про четвертого гуцулочка.
Мы бабки там тезки даже по имени и отчеству.
Любиш четвертого?
Мы как родные братья всегда работаем в Ты ебанат, если не знаешь протокол.
Чуєш? Це ж твій поранений четвертий, про якого він тут співав.
Дайте мне Форд 600, и я покажу вам прикол. Еду в Эмке совсем один, чтоб догнать свою группу. В Авдеевке мы все поняли, что попали в залупу. Я стал военным, теперь это моя новая версия. Я выкопал стабпункт, чтобы там проводить конверсию.
Дуже смішно, але тоді було страшно.
Я тоже гражданский тип, который был
Страшно було.
Саме так.
мобилизирован. Пускай ТЦКшники пиздят качков хуёв
Антоніна.
Що попали в залупу, та це ж були перші дні в цьому відділі.
резиновых. Набил себе штурвал на лодке, я снова Сильвера. Ты попал на ноль, тут все не так, как ты фантазировал.
Нічого, це було таке хрещення.
Мне похуй, я в своем уже работал.
Дивіться, в Києві проходять ВЛК лише в головному військовому госпіталі. Більше ви його ніде не можете проходити. Ну, або є ВЛК виїзне, що комісія проходить лікарню, в вашому випадку це вже не актуально.
От, і мені Фокс сказала, що я маю прийти зараз знову в ВЛК на ВЛК відповідно.
Начинается, начинается. Хорошо, я дізнаюсь. Напишеш мені, з якого числа ти починаєш проходити ВЛК і да, ти будеш? Може, немає перед. Ну, напишеш мені, коли почнеш, окей? Все, давай.
Ми беремо на себе повністю питання, які стосуються здоров'я, які стосуються подальших етапів. Ми чітко роз'яснюємо і рідним, і самому пораненому, які кроки тебе чекають, що буде далі, що зараз кажуть лікарі. Ми виступаємо тут цим комунікатором і, в принципі, знову ж таки покращуємо моральний стан, оскільки коли ти знаєш, що тебе чекає далі, тобто не те, що там завтра тебе відправлять взагалі в інший кінець країни, і ти там не знаєш ні лікарів, нема нікого знайомих, в родини немає можливості бути поруч. Ми навпаки стараємося до цього готувати, тобто знати наперед і розповідати подальший алгоритм дій.
Загалом ця презентація буде у вигляді чого? Щоб ви просто розуміли взагалі внутрішні функціонали кожного протезного, де є, можливо, там стаціонар, де його немає, де можна краще запротезувати руку, де краще там ногу, і яка саме типу вид ампутації, і що за гроші, що там на державну тему.
Можна питання? Минулого разу, коли я там була, у мене там протезується боєць, ну, він не від нас, він самостійно вирішив туди звернутися, в нього висока ампутація руки. То вони казали, що у них немає якоїсь сертифікації, щоб ставити електроніку. Чи на високі ампутації?
На високі дуже мало
Так.
Да, немає. Найголовніше.
державних пакетів реабілітації зазвичай не вистачає, особливо для складних випадків.
Тому ми раді мати ресурс і допомогти бійцю відновитися до максимуму. І завдяки цьому більшість, навіть більшість, це так сказано дуже розмито, більше 80% поранених Азову та 3-ї ШБ повертаються в стрій через те, що є можливість, є час і є ресурс прикласти максимум зусиль.
На придатність ви проходите вже. Звісно, я ж вам казала, що ми вас виписуємо на ВЛК на придатність, щоб його повністю списати.
Та а як тут не це? Він просто взяв, загубив всі документи.
Я сказала,
Ти свої зв'язки на Укрзалізниці не підключиш. Я підключила свої зв'язки не з вами.
Так що, вони його виписали, бо вони не змогли просто прооперувати?
Можемо їхати. Все. Тільки я не знаю, Наташа, що я там
А може давайте я запитаю спочатку Владислава, чи можемо ми...
Ну, там зараз
Я в цьому кабінеті.
З Каріною.
То що, ми можемо збиратися та й виходити?
Піде.
Ні, я зараз ПТСР включу, він якраз на черзі.
О, покажеш нам, який ти сильний. Якщо ПТСР був музикою, то це Сільвер. Їжджай на бойові, покажеш нам, який ти сильний. Якщо ПТСР був музикою, то це Сільвер. Провідник пасажирського вагону. Як вино. Ага. Так?
По ідеї, Гуцулка мала бути машиністом бронепоїзда в армії, але у нас нема бронепоїздів на озброєнні.
Але я завжди кажу, коли у нас буде можливість робити свій евакопотяг, прям щоб просто забирати бійців, то я буду там провідницею. Так що ми тут всі дуже цікаві особистості. Окрім журналістів.
Але обрали бути щасливими.
Але ми обрали бути щасливими і робити щасливих наших бійців.
<laughs> Так.
Отак. Що по пафосу?
Все стабільно.
Ви знімаєте, як ми посміхаємося, це виходить за межі реальності нашої роботи трошки. Гра на камеру.
Ой, мамочки. Добре, а яке в нього поранення? Він ходить?
Поранення дуже складне, його спінальне поранення.
А він ходить?
Ось, ні, він не ходить, але він максимально адаптовується типу до крісла колісного.
Блін, круто.
І він сам знаходить всі деталі до крісла, підкрутив його максимально під себе, щоб йому було комфортно. Ну, він прям ожив, коли ми його перевели, тому це круто.
Зараз буде смішно, якщо буде паркомісце.
Дуже, дуже дурні жарти жартує. Медсестри цього трохи не розуміють, бо він каже: ну, мені вже треба дружину таку, яка вже з дитиною років 3. Ну так, щоб коляску не розучилась возити. Ну, це його жарт такий.
Ні, ну молодець. Треба.
Нам сюди. О,
Бувають випадки, коли ставлення саме молодшого медичного персоналу погане. Це там, коли хлопці просять допомогти, наприклад, сходити в туалет, чи просять те саме судно, і їм кажуть: почекаєш? Ну, sorry, але він не може встати і не може почекати, і поранення це він отримав, ну, не просто йшов по дорозі і підвернув ногу.
А що у вас на цьому поверсі?
У мене сьогодні привезли одного повністю лежачого, він навіть руки підняти сам не може. І ампутант з ампутованими обидві ніжні кінцівки.
Ти їх попереджала, чи можна, чи...
Я у Любоміра просто запитала, чи він тут, і сказала, що просто там, ну, мінімально треба, щоб він допоміг.
Так, палати.
Також реабілітаційні центри державні, які не мають просто кваліфікації надавати ту реабілітацію, на яку до них направляють бійців, хоча кошти вони за це отримують. І в них мінімальний, ні, скажу за максимальний пакет перебування там умовно в цьому там санаторії чи реабілітаційному центрі – це 21 день. Що таке 21 день після важкого поранення, навіть після легкого? Це ще дуже мало. Це тільки почати розробляти певні проблемні моменти. Чи є там кваліфіковані реабілітологи, тобто просто лікувальної фізкультури недостатньо. Чи є там хороші масажисти – це питання. Чи є ерготерапевти, які будуть працювати там саме з кистями, з руками. Ну, також дуже часто буває, що хлопці туди приїжджають, там, як вони кажуть, тусуються 21 день, а потім кажуть: слухайте, мені тут не допомогли, а може направити мене в якийсь ваш заклад? Ми такі, ну, звичайно, але <laughs> краще було зразу через те, що ну, фактично втратився час.
Ну. Як ви це робите?
А це щодо поранення, це я не тут робив. Я до війни займався середньовічними боями, але зараз це трошки не мій спорт, хіба що так, поробити, пошити і так далі.
Це мова про бугурт?
Ну, результати покращення дуже помітні стосовно з минулої лікарні, коли приїжджали та.
Так, і фізичні навички. Тут, наприклад, я навчився виходити на брусі.
Угу.
Та й в цілому і масу набираю, і стан стабільний. Плюс мене тут посадили в активне крісло колісне.
Угу.
Для мене це прям в новинку. І я думав, я довше буду до нього звикати.
Звикла швидше.
А тепер мені незвично в тому кріслі їздити.
Угу.
Тут ще лишилось контур голови зробити. І фактично контур по плечах обрізати зайве. І тоді воно вже... Тоді голова.
Ну, регулярні випадки бувають досі, що там ми з дівчатами приходимо в госпіталь, заходимо кожна до своїх бійців, і окрім того, що ми розповідаємо бійцеві в палаті, тобто весь алгоритм його дій, або якийсь частковий алгоритм, там, що робити з документами, а що далі зі здоров'ям, а що там по реабілітації, збираються довкола нас хлопці там, з одної палати або з кількох палат і слухають через те, що в них цієї інформації просто немає. І навіть якщо є якісь складні випадки, то буває таке, що ми можемо взяти військовослужбовця іншої бригади під свою опіку і допомагати йому надалі в лікуванні, в реабілітації, сплачувати за це, тобто повністю провести його дорогою цією.
А що рука?
Пальчик зажив. Все нормально.
Може, це капець, оце із-за цієї штучки.
Ну це ж він розрізав тут.
Ну, я поняла.
Воно ж тут було. Это, тут він розрізав. І все. Все хорошо.
Отлично.
Все красиво.
6-го, да, планують?
Да, 6 числа на 11:00 планують операцію. Там ще якісь аналізи мають. Ну, типа, взяти перед операцією і що. Ну і все.
А вони ж там зовсім, зовсім маленькі прям роблять.
Ну, вони тут знизу будуть робити, виходить, по цьому шву вони такі будуть, він каже, розрізати, бо він мені ж хоче кістку, типа, чуть-чуть підпилять.
Угу. Ну да.
І, типа, цей. Ну і вже ж, типа, заодно, понятно, що нейрохірург займеться невромою. Ну, типа, то хоч хорошо, що сразу два, типа, а не оце один наркоз, потім зажило, все хорошо, і опять наркоз, і опять вот это все.
Та да, що за одну операцію зроблять.
Хорошо.
Давай, подавай, последний.
Та все, та не надо.
Все. Я за м'ячиком бігати не буду.
Блін, а я не вмію подавати.
Якщо вже її нема, тоді треба вже
Ну давай. Ага, даже так.
Получається, ти, ну.
Я понял. Все. Нормально. Ну, короче, я думаю, нам не стоит играть.
Вітаю.
Честно. Типа, вибач, але
Термінове питання по парасолу.
я чувствую, що я програю.
Зараз.
А таке було, блін, у мене колись в госпіталі бійця санітарка вкрала, я йому принесла такий пак трусів з резерву, типу хороших, куртку принесла, ще щось. І він на другий день дзвонить, каже, я був на операції, а санітарка вкрала в мене труси.
Це обідно.
Так, ну.
Интересно, для чего?
Ну що, може комусь не хватало?
Чоловіку, наприклад.
Ну, чоловіку, може. Може, якраз перед Миколая було.
Тато було перед Миколаєм.
Чисто, любимый, я тебе купила трусы.
Подарок от всей души.
Так, ми йдемо в інший корпус. З вами весело. Пока.
Без вас веселіше.
Ми йдемо далі ображати Антоніну.
До побачення.
В Харьков заезжал, да. Я, короче, к малой ездил в Краматорск. Это у нас в Черкасах, по-моему, были. Ну, типа, я поехал к нему, ехал в Краматорск, я думаю, по времени, типа.
Якщо ПТСР був музикою, то це Сільвер. Їжджай на бойові, покажеш нам, який ти сильний. Якщо ПТСР був музикою, то це Сільвер.